Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Залиште собі своє лицемірство. Так відреагували в Офісі президента на пропозицію чи то наказ Путіна міністру оборони Шойгу встановити перемир'я, різдвяне перемир'я в Україні у період із дванадцятої години шостого січня і до двадцять третьої сьомого січня. Дослівно, як написав Подоляк у своєму твіттері, перше, Україна не атакує чужу територію і не вбиває цивільне населення, як це робить Р Ф. Україна знищує виключно членів окупаційної армії на своїй території. І друге, Р Ф має залишити окуповані території, лише тоді у неї почнеться тимчасове перемир'я. Лицемірство залиште собі. Кінець цитати. Я нагадаю, що напередодні патріарх Кирило, чи то Гундяєв, заявив про те, що, мовляв, закликав сторони до перемир'я, різдвяного так званого перемир'я. Ну а ще раніше відбулася розмова, телефонна розмова президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із Путіним, в якому він його закликав в односторонньому порядку розпочав припинити вогонь. Цікаво, що пізніше з'явилася інформація і від нашого Офісу президента про те, що президент України Володимир Зеленський теж провів розмову із, зі своїм турецьким колегою. І він сказав про те, що Реджеп Таїп Ердоган, що вони обговорили з ним безпекову ситуацію і безпекову співпрацю, питання ядерної безпеки, а зокрема ситуацію на ЗАЕС, дійшли згоди, що загарбників там не має бути. Ну а також поспілкувалися про обмін військовополоненими за турецького посередництва, розвиток зернової угоди. Але головне, що наголошує Зеленський, ми цінуємо готовність Туреччини взяти участь у реалізації нашої формули миру. Тобто Туреччина погодилася бути посередником на перемовинах за правил, за умов України. Ну і це єдині умови, на яких Україна готова сісти за стіл перемовин. Це повне виведення військ, повна компенсація, репатріація і все інше. Але перше – це виведення всіх російських військ з нашої території, включно з Кримом та Донбасом. Ну але Росія тим часом продовжує лякати Захід, чи то намагається лякати Захід. Так, фрегат російського флоту адмірал Горшков, озброєний гіперзвуковими ракетами «Циркон», відправився з Росії в Атлантичний океан. Про це повідомив заступник голови Радбезу Р Ф Медведєв і написав, що судно йде до берегів країн НАТО. А наші військово-морські сили у Фейсбук Відреагували на заяву Медведєва, на новини із Росії і кажуть, що власне здобутки Чорноморського флоту відсутні, тому Р Ф намагається відвернути увагу від невдач у війні з Україною, зокрема і в Чорному морі. Ну, так тому і вирішили на державному рівні влаштувати заходи щодо виходу в дальній похід подалі від акваторії Чорного моря у цього адмірала Горшкова. Я нагадаю, що це відбулося урочисто за онлайн вже традиційної участі Путіна. А власне, так чи інакше, в самій Росії це подають як чергову перемогу. Медведєв заявив, що мета от такого круїзу, так би мовити, Горшкова – наближення до країн НАТО і створення загрози для Сполучених Штатів, зокрема. А, ну і, мовляв, це такий подарунок до Нового року, щоправда, чомусь вони з ним спізнилися, адже відправили четвертого січня. Ну, можливо, Новий рік для Медведєва наступає трошки пізніше, ніж для всіх інших.